На цьому сьогоднішньому занятті ми поговоримо про віднімання натуральних чисел. Що ж таке віднімання? Відняти від числа А число Б означає знайти таке число, С, позначимо його, яке при додаванні до числа Б буде дорівнювати А. Це таке загальне правило. А тепер на прикладі, щоб було зрозуміліше. Що значить від числа п'ятнадцять відняти число п'ять? Це значить знайти таке число, яке при додаванні до п'ятірки дасть п'ятнадцять. Очевидно, це число десять. Отже, говорять, що п'ятнадцять мінус п'ять дорівнює десять. При цьому складові віднімання перше називається зменшуване. Зменшуване. Ось оце. Ось оце називається від'ємник. А ось оце називається різниця. Різниця. Коли виконується віднімання? Віднімання виконується, коли, наприклад, ми хочемо одне число зменшити на скількись. Або хочемо узнати, наскільки одне число більше за інше. Ну, наприклад, давайте розглянемо таке. Наскільки, наскільки двісті сорок п'ять більше за тридцять два? От наскільки? Необхідно з двісті сорок п'ять відняти тридцять два. двісті сорок п'ять віднімаємо тридцять два. Як відбувається віднімання? Значить, ми, я нагадую, що е, число складається з класів, а клас складається з розрядів. Отже, коли ми працюємо е, з певними числами, то ми маємо з одиниць одного розряду віднімати відповідні одиниці іншого розряду. Ну а саме, ось оце розряд одиниць. Значить, ми з розряду одиниць тут маємо відняти ось оці одиниці. Ось оце розряд десятків. Значить, з розряду десятків маємо відняти з числа, яке стоїть в розряді десятків, маємо відняти те, яке стоїть тут в розряді десятків. Сотень тут немає, тут вони є, значить вони переписуються. Десятки, тут чотири десятки, віднімаємо три десятки, буде один десяток. п'ять десятків відняти два десятки буде три. Отже, отак віднімаються числа. Якщо числа більш складні, то зазвичай використовується віднімання в стовпчик. Але поки я буду писати наступний приклад, хочу сказати, що ось оця задача може бути сформульована і по-іншому. Може бути так сказано, наскільки число тридцять два менше від числа двісті сорок п'ять. І так само треба буде зробити дію двісті сорок п'ять відняти тридцять два.
Ми на прикладах, на задачах це подивимося. Давайте розглянемо, як виконувати віднімання більш великих чисел. Для цього використовується, як і при додаванні, віднімання в стовпчик. Ну, наприклад, сім тисяч двісті сорок шість відняти сто двадцять три. Перше, що ми маємо, правильно підписати одне число під іншим. Я, до речі, нагадую, якщо при додаванні ось таке правило було, А додати Б дорівнює Б додати А, переставний закон, то при відніманні такого правила вже немає. І переставити ось тут місцями числа ми не маємо права. Тому лише ось так. Оце зменшуване, оце від'ємник. Все. Давайте подивимось, як це зробити в стовпчик. сім тисяч двісті сорок шість відняти число сто двадцять три. Правильно підписуємо цифри. Трійка – це розряд одиниць під одиницями. Двійка – десятки під десятками. І ще одиниця під одиницями. А тепер можна робити віднімання відповідного кількості одиниць, яка стоїть в першого числа, віднімати кількість одиниць, яка стоїть в другому числі. Отже, шість віднімаємо три, маємо три. чотири відняти два – два. два відняти один – один. І сім, кажуть, просто зносимо. Ми можемо завжди сказати, що тут стоїть нулик, сім відняти нулик буде сім. Ось така відповідь. Можна сюди записати, що ми отримали сім тисяч сто двадцять три. сім тисяч сто двадцять три. Це був такий приклад, коли без проблем ми з одиниць, які стояли в розряді першого числа, відняли одиниці, які стояли в розряді другого числа. А якщо не буде відніматися, давайте подивимось такий приклад. дві тисячі триста сорок п'ять відняти сто сімдесят вісім. Аналогічно підписуємо перше число, під ним правильно підписуємо друге число. Що ми отримаємо? дві тисячі триста сорок п'ять мінус. Значить, в цьому числі в одиницях стоїть п'ятірка, тут вісімка. Значить, вісім пишемо сюди, сім сюди, один сюди. Кажуть, вирівнюємо по правому краю, щоб ось тут було рівненько. А тепер починаємо віднімати. Але що ми бачимо? Від п'яти вісім ми не можемо відняти. Від п'яти вісім не можемо, але ось оця четвірка що означає? Це означає, що тут насправді стоїть сорок. Оця четвірка означає, що це сорок.
Отже, ми можемо від сорока забрати десять, і тоді тут уже в нас залишиться тридцять, а ці десять додати ось сюди. І в даному випадку у нас буде десять і п'ять – п'ятнадцять, і віднімаємо вісім. п'ятнадцять відняти вісім – це можна зробити, це буде сім. Але тепер не забуваємо, ось тут уже в нас не сорок, а тридцять. Тобто нам треба начебто з тридцяти відняти сімдесят, але це також зробити не можна. Значить, ось тут в розряді сотень забираємо одну сотню, одну сотню, і вона тоді в нас переходить сюди, і ми отримаємо вже тут, у нас наразі тут трійка, і звідси забираємо одиницю, получається, десяток забираємо. Одну сотню, але це одна сотня, це десять десятків. Отже, тут у нас три десятки, і тут десять десятків. Значить, разом це буде тринадцять десятків. Отже, ось тут наразі вже тринадцять. тринадцять віднімаємо сім. Отримаємо шість. Тут залишилася двійка, два відняти один – один. І тут ми нічого не занімали, просто переписуємо. Отже, ми отримали відповідь дві тисячі сто шістдесят сім. А зараз я покажу трішки інший спосіб, як можливо, ну, на мою думку, легше робити таке віднімання. Ось подивіться, будь ласка. п'ять тисяч триста сорок шість. Давайте я одразу буду записувати в стовпчик. Відняти двісті п'ятдесят вісім. Дивіться. П'ять же, від шести вісім відняти не можемо. Займаємо звідси десяток і не додаємо його до шести, а від цього десятка віднімаємо вісім. десять мінус вісім буде двійка, а шість потім додаємо. Так легше, бо якщо ми сюди додали десять, це шістнадцять, шістнадцять мінус вісім – це віднімання з переходом через десяток. А так з десяти відняли вісім, два і шість, вісім. Тут уже залишається не четвірка, а трійка. Займаємо звідси десяток. І з цього десятка віднімаємо п'ять. Отримаємо п'ять. І оце три буде вісім. Тут уже залишається не трійка, а двійка. два відняти два буде нуль. І п'ятірку переписуємо. Ось таким чином можна віднімати. Давайте ще один приклад.
В даному випадку ми від нуля, звісно, не можемо відняти двійку. Але можемо сказати, що звідси відняли десяток, і тоді тут у нас буде десять. десять відняти два буде вісім. Але в цьому випадку уже тут у нас буде вважатись не десять, а дев'ять. дев'ять відняти чотири – п'ять. І тут також вважаємо дев'ять. дев'ять відняти сім – два. Тут уже вважаємо не чотири, а три. Від трійки шість відняти не можемо. Займаємо звідси десяток. десять відняти шість буде чотири, і оця трійка сім. Тут уже в нас залишається одиниця, і тут сім. Ось так можна робити віднімання деяких чисел. Давайте е, наостанок розв'яжемо декілька задач. Ну, скажімо так. Петрик і Марічка збирали гриби. Петрик зібрав вісімдесят шість грибів. А Марічка зібрала на вісім грибів менше, менше, ніж Петрик. Питання, скільки зібрали разом? Для того, щоб розв'язати цю задачу, необхідно спочатку встановити, а скільки ж зібрала Марічка. І оце на вісім грибів менше – це є дія віднімання. На і менше – це завжди буде віднімання. Якщо буде на і більше, то буде додавання. Отже, першою дією нам необхідно з вісімдесяти шести відняти вісім. Кому незручно, можна це робити віднімання в стовпчик, а можна спробувати усно робити. вісімдесят шість відняти вісім. Як тут усно можна зробити? Можна так зробити. Від вісімдесяти відняти вісім, а потім шість додати. Можна так зробити. вісімдесят відняти вісім буде сімдесят два, і додати шість – сімдесят вісім. Або ось отак. вісімдесят шість відняти вісім. Займаємо звідси десяток. З цього десятка віднімаємо вісім, додаємо шість. Або цей десяток додаємо до шести, буде шістнадцять. шістнадцять мінус вісім буде вісім, і тут уже сім. Отже, сімдесят вісім грибів це зібрала у нас Марічка.
А другою дією ми знайдемо, скільки вони зібрали разом. Другою дією, скільки зібрали разом. Для того, щоб знайти разом, необхідно додати кількість грибів, яку зібрав Петрик і Марічка. Отже, вісімдесят шість додати сімдесят вісім. Опять же, для того, щоб бути впевненим і не помилитися, можна виконати додавання в стовпчик. Хто може робити усно, виконує додавання усно. Будь ласка. шість додати вісім – чотирнадцять, чотири пишемо один сюди, це той десяток до десятків переходить. Десь тут уже буде тоді дев'ять десятків, додати сім – шістнадцять. Отже, маємо сто шістдесят чотири гриба. Це вони е, зібрали разом. Дякую за увагу. На все добре.